Всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене вже неділя, 28 травня, і я хочу підключитися для того, щоб поділитися з вами своїми в'язальними новинами за останні 2 тижні, так як відео останні 2 тижні на каналі не було нового. Тож я зараз вам розповім, чим я займалася, і покажу вам свої невеличкі покупочки пряжі. Тож, давайте приступати. Перше, що я закінчила, це свої шкарпеточки. Ось такі вони мають вигляд. Ви їх вже могли бачити в моїх попередніх відео, точніше, початок процесу. Я вам показувала, що я розпочинаю такі шкарпеточки. Вони були зв'язані на розмір 37. Ось такий вони мають вигляд. В'язала я від мисочка, п'яточка бумеранг. І закриття було за допомогою накиду, таке еластичне закриття. Все дуже добре, все мені подобається. Ось так вони виглядають разом. В принципі, вони майже однакові, не враховуючи п'яточки. Ось на п'яточки ви бачите, що трішечки секції відрізнялись. Навіть воно не так дуже лягало секціями, такими смужечками. Але, як ви бачите, різниця є, але вона ж не критична і це взагалі дрібниці, я навіть на це не звертала уваги. Так, що по пряжі? Все мені, в принципі, сподобалося. У мене це була пряжа стокова, ось такий залишок у мене залишився. Вага цих шкарпеточок складає 59 грамів, тобто в залишку тут грамів 40, я, якщо чесно кажучи, залишок не зважувала, але я думаю, що грамів 40 залишається. Що хочу сказати стосовно цієї пряжі. Я не знаю, як вона називається, вона була без етикетки, але хочу вам показати різницю в кольорі. Я сподіваюся, що ви її бачите. Ось саме в моточку і в шкарпеточці. Дивіться, в моточку пряжа більш така яскрава і насичена. Після прання вони стали більш такі тусклішими, колір я маю на увазі. І коли я почала їх прати, то дуже-дуже була брудна водичка. Я думаю, що саме ось цей коричневий колір, він трішечки віддав свого кольору, тому що, ну, я бачу різницю, та, можливо, і на камері видно різницю. Дивіться, наскільки такий тускліший колір саме вже в готовому виробі. Все мені подобається. Стосовно тактильних відчуттів, хочу сказати, що Пряжа така не зовсім м'якенька. Ну, як для мене, вона не зовсім м'якенька, мені здається, Alize, можливо, навіть трішечки м'якіша. Але для шкарпеток це дуже гарний варіант, тому я задоволена. Я задоволена кольоровою гамою, що ось саме такими смужечками пряжа лягла в полотні, тому що мені це дуже до вподоби. Такі спокійні, простенькі шкарпеточки, не дуже маркі. Загалом все мені сподобалось. Вони відправляються в мою коробочку шкарпеткову, тому що я ще не знаю, чи це будуть шкарпеточки для мене, чи будуть вони комусь на подарунок. З часом буде видно, побачимо, але поки що вони є, і я, в принципі, дуже-дуже цим задоволена. Далі, з чим я ще, дівчатка, працювала? Ще я працювала зі своєю футболочкою, ось такою. В складі цієї пряжі є льон та бавовна. І в магічному кубику я вам показувала, що мені довелося перев'язувати небагато, ну як небагато, <laughs> нормально перев'язувати. Десь ось цю відстань від резиночки до маркерочка я перев'язувала, можливо, трішечки більше, я вже не пам'ятаю, що це за маркер, якщо чесно, але я точно його ставила в магічному кубику. Мабуть, цей процес два рази випадав, і це другий раз я ставила його, я чомусь так думаю. Перев'язувала, тому що я розповідала, вже був невірно в мене вив'язаний візерунок, я все переробила. І зовсім небагато за цей час, поки я не з'являлась на каналі, я трішечки мені вдалося пов'язати. Ось такий вигляд має візерунок. Кому цікавий цей візерунок, то схемку його я викладала в вкладці «Спільнота», на каналі в мене є, можете перейти в цю вкладку і знайти там цей візеруночок. В'яжеться дуже легко, в рапорті 4 рядочки, тому ніяких складнощів немає. Дуже так гарно зараз колір передається, ось такий саме він і є. І зовсім трішечки мені вдалося просунути. На сьогодні я міряла, довжина складає 18, здається, сантиметрів. Ну, а мені до підрізів необхідно десь 33-34, тобто ще є над чим працювати. В'яжеться, повторю ще раз, легко, в'яжу в одну ниточку з бабінки, тому нічого не потрібно перемотувати. Це не ускладнює мені процес. І спиці 3,5 чіагу. Ось такі, дуже добре все лягає і в полотні, і Саме в'язання, сам процес такий дуже легенький, і ось такі просування я маю по цьому процесу. Далі я ще просувала трішечки свій джемперочок. Ось зараз я вам його показую. Ось стоїть у мене бабіночка. Така вона велика, дивіться, який гарний колір. Ось зверху зараз дуже правдиво передає камера, тому що у мене зараз день, я біля віконечка, і дуже гарно передаються кольори. Ось саме такий, яким ви його бачите, він такий є і насправді. І що мені потрібно? Мені потрібно для того, щоб продовжити роботу, намотати собі клубочок, тому що в мене закінчився моток. У мене закінчився моток і <laughs> зупинилася моя робота. Так, ось цей маркерочок я собі ставила на початку минулого тижня, і ось таку відстань мені вдалося пров'язати, і закінчилась ниточка. Тут уже, як ви бачите, доволі немало пров'язано. Зараз я поміряю, щоб мені знати, скільки мені ще до підрізів залишилося пров'язати, але вже небагато. Цей джемперочок буде з довгим рукавчиком. У мене вже 31 см вив'язаний, ну, я думаю, ще сантиметра 4, і я буду розділяти наперед та спинку, і далі вже, я думаю, робота піде швидше. Так, ось такий візерунок. Цей візерунок я побачила на каналі у Танюші, Таня Клім канал її називається. Можете перейти до неї на канал, там вона знімала майстер-клас по цьому візеруночку, і також вона дає схемку. Кому цікаво, переходьте і в'яжіть з задоволенням. Що це у мене за пряжа? Пряжа це у мене напівбавовна, 50% бавовна, 50% акрил. І метраж 1650 метрів в 100 грамах. В'яжу в 4 ниточки спицями номер 3. Що це за спиці? Це у мене Nova Metal від Knit Pro. Ось такі спиці. І ось такий процес. Так, дівчатка, і що? Чим я ще займалася? Коли в мене закінчилась тут ниточка, я не хотіла в той момент перемотувати і продовжувати в'язати цей процес, і я взяла в роботу своє плаття зелене, і майже весь час протягом цих 2 тижнів я приділяла цьому платтю, воно вже дуже таке довге.
Я не зможу вам зараз повністю розмістити довжиною, так, плаття в кадрі, але я все ж таки хочу вам поміряти і для вас, і для себе, і сказати, що ж мені тут вдалося пров'язати. Зараз ми все ось так розставимо. Коли ця пряжа попадає в кадр, то відразу змінюється колір, картинка, <laughs> колір взагалі і фону, і всього, що є в кадрі. Не знаю, чому так. Так, дивіться, ось це моя горловинка. Це зараз я показую спинку, тому що саме по спинці я ставила маркерочки і тому перевернула на спинку для того, щоб вам наглядно вже показати по маркерочкам, які просування у мене є. В'яжу я регланом зверху, звичайним класичним, рукавчик у мене буде короткий. І просто по прямій лицевою гладдю, класичне таке звичайне в'язання, я просуваюся вниз. Так, все тут у мене трохи путається. І не знаю, <laughs> дівчатка, як вам показати, але дивіться, все ж таки якось зараз покажу. Коли розпочався минулий тиждень, це був понеділок, я поставила ось цей білий маркерочок. І ось таку відстань мені вдалося за тиждень пров'язати. Але протягом цього тижня я ще в'язала і ось цей свій джемперочок, який я вам тільки що показувала, тому ось такі просування були по платтю. І вже я поставила в цей понеділок ще один маркерок, ось цей темний. І за цей тиждень в мене просування такі доволі більші, ніж попереднього тижня. І загалом ось таку відстань мені вдалося вив'язати. Я дуже задоволена результатом. Зараз я хочу поміряти, яка це є довжина від підрізів. Я його ось так покладу, тому що мене дуже бентежить питання, чи вистачить мені пряжі. Я зараз вам покажу свій залишок. Ну, дивіться, у мене, ви, можливо, вже не бачите, але я вам скажу. Від підрізів вже в мене вив'язано 57 сантиметрів. А мені десь потрібно, ну, сантиметрів, мабуть, 80 загальної довжини. Тобто мені ще там десь 23, це разом з резинкою знизу, тому що понизу буде йти невеличка така, як на горловинці, резиночка. Мені ще необхідно пров'язати. Ну, не знаю, це, в принципі, ще і не дуже мало, але в порівнянні з тим, який обсяг роботи зроблений, то, звісно, 23 сантиметри Ну, це взагалі небагато. Ну, а рукавчики там будуть коротенькі, там роботи на один день буде з рукавами. І що я маю по пряжі? У мене залишається ось такий моточок. Не знаю, скільки тут грамів, але так, думаю, грамів 40, можливо, 50. Можливо, 50, так от я на руку кладу, мені так, можливо, грамів 50 і є. Ось такий моточок у мене залишається, і в мене залишається на бобінці ось тільки пряжі, тут десь 120 грамів. Мені ж необхідно ще залишити на рукава і дов'язати довжину плаття. Тому я вирішила, що я вив'язую ось цей моточок, зупиняюся, перемотую пряжу, тому що в'яжу я в 6 ниточок. Це дуже тонесенька ниточка, дуже тонесенька, вона така, як нитка для шиття. Метраж я точний не скажу вам, але щось близько 2000 метрів на 100 грамів. Дуже тоненька, в'яжу я в 6 складень спицями номер 3. Отож, я хочу вив'язати ось цей моточок залишок в довжину повністю. І вже потім відв'яжу недовгенькі такі коротенькі рукавчики, і все, що залишиться від рукавів, я також вже тією ниточкою буду закінчувати довжину плаття. Тобто останні дні я дуже активно його в'язала. Я не знаю, що на мене напало, тому що до цього воно лежало, я майже його не в'язала. Тут напав на мене якийсь в'язун стосовно цього процесу. І я дуже задоволена результатом. Дуже воно широке, воно буде таке гарне такий по ширині, щоб не було це таке в обліпочку, щоб було вільненько. Оверсайза тут великого не буде, хоча, можливо, мені б його й хотілося, але як коли в'яжу я це плаття, якось разом з цим платтям і я росту. Не знаю, <laughs> з чим це пов'язано, але набираю вагу, тому дуже переживаю, що хоча б вона не дуже мене обтягувало по ширині. Ну, я думаю, цього не буде. Так, це мої просування по цьому процесу. Я його ще досі беру з собою на роботу в'язати, але воно вже таке велике, мені вже незручно і, можливо, я буду його залишати вже вдома і вив'язувати його Тільки вдома, але тоді воно зупиниться, тому що вдома часу зовсім мало на в'язання. Ну, то будемо бачити. Так, дівчатка, ну по просуванням це і все. У мене ще є розпочаті процеси, ви їх могли бачити в останніх моїх відео, але сьогодні я вам їх показувати не буду, тому що просувань не було. Я планую завтра в понеділок розпочати знімати в'язовлог і, можливо, вже я щось інше візьму пов'язати на цьому тижні з понеділка завтрашнього. І тоді вже трішечки вам покажу, що ж там я буду просувати. І давайте вам покажу невеличкі свої покупочки. Вони зовсім невеличкі, вони не заплановані, вони спонтанні, хоча я говорила, що буду намагатися не купувати пряжу, але все-таки покупочки були. Перше, що хочу показати, давайте ось з цього моточка розпочнемо. Це ось такий моточок шкарпеткової пряжі. Це твід, ось так називається. Дівчатка, я шукала тут виробника, я не змогла його знайти, але я думаю, що це виробник Німеччина. Колір, якщо комусь потрібно, 007. Це шкарпеткова звичайна пряжа, 100 грам моточок, 375 метрів, але я вам скажу, що не дуже вона й товща від Alize, можливо, трішечки товстіша. Це, мабуть, мені треба брати спиці на цю пряжу 2,75, а не 2,5. Ось такий склад: 60% вовна, 30% поліамід, 7% акрил і 3% віскоза. Я так думаю, що це саме ці твідові вкраплення, але це не 100%. Не знаю, хто виробник, можливо, це Rico Design. Не знаю, перше я купила таку пряжу, я її не планувала купувати. Купувала в офлайн-магазині нашому сумському, Бонітка називається, у них ще є аккаунт в інстаграмі. Випадково купила, тому що зайшла до них поцікавитись вартістю набору спиць. І не захотілося мені виходити з пустими руками з магазину, тому я придбала ось такий моточок пряжі. Вона не дешева, вона коштує 250 гривень за моточок. За ці кошти можна придбати два моточки Alize, але захотілося мені спробувати, мені сподобався колір, мені сподобались ось ці такі вкраплення, вони мають там і такий помаранчевий, синій, жовтий, навіть бірюза якась є. Ну, така цікавенька пряжа, тому я Вирішила її взяти. І обов'язково в цьому сезоні, в цьому році я відв'яжу з цієї пряжі шкарпеточки, і потім своїми враженнями я з вами поділюсь. І ще я придбала невеличкі дві бобінки по 500 грамів. Зараз. Це ось така ниточка, дивіться, який гарний колір. Колір називається джинс, ну, от саме такий він і є. Дуже добре зараз колір передається. Так, ось така пряжа. Що це за пряжа? Це пряжа New Mill, артикул Spirit Colorato або Colorato, я не знаю, як це правильно прочитати. Що це за пряжа? Це склад її 5% кашемір, 25% вовна, 30% віскоза і 40% поліамід. 1330 метрів на 100 грам. Ось так виглядає ниточка. Ну, фокусуйся ж. Так, ось так виглядає ниточка. І мені, якщо чесно, сподобався склад, мені захотілося спробувати такий склад, і мені сподобався колір, тому я вирішила придбати цю бобінку, щось з неї обов'язково зв'яжу. Купувала я і цю бобінку, і наступну в інстаграмі, в магазині Хом'яків світ. Так. І хочу вам показати ще одну бобіночку, яку я також придбала в цьому ж магазині. Це ось такий колір, він такий бежево-коричневий, мабуть. Ну, в принципі, він зараз гарно. Ось, вірно передається колір, гарно так от. Кольоропередача сьогодні. Як не дивно, але все дуже добре. Так, що це за пряжа? Еміл Котоні, артикул Real Cash. Ось така ниточка, 1660 метрів на 100 грамів. От, зараз фокус не хоче показати нам цю ниточку. І склад її 15% кашемір і 85% бавовна. Дуже цікавий для мене склад кашемір та бавовна, тому що, ну, в моїй уяві кашемір – це вовна, а тут кашемір з бавовною, таке цікаве поєднання. Я думаю, вже багато хто з такими складами в'язали з пряжі, але я ще не пробувала, тому я вирішила спробувати для того, щоб мати уявлення, що це таке, і зробити свої висновки стосовно такого складу. Так, дівчатка, на сьогодні це у мене і все. Такі невеличкі у мене просування. Зараз якось не дуже має фокус ось так, тому що розпливчата картинка, а так, я думаю, буде краще. Ось такі мої просування за ці 2 тижні. Не різноманітні, але, в принципі, результатом я задоволена, тому що я дуже добре пров'язала своє плаття. Я, якщо чесно, хочу побачити вже готовий результат. Я взагалі не знаю, чи воно мені сподобається, те, що я собі так навигадувала таку довжину. Це мені не властиво влітку носити таку довжину плаття. Звісно, на жарку погоду воно буде, ну, не дуже актуальне, але для 20 до 25 градусів тепла, я думаю, що це плаття буде доволі гарно мною використовуватись. Ну, ось такі у мене новини, ось такі у мене невеличкі покупочки. Я буду намагатися себе стримувати для того, щоб моїх покупок було як можна менше, тому що пряжі достатньо, є з чого в'язати. Єдине, що я б собі докупила ще шкарпеткової пряжі, тому якщо щось десь буду зустрічати, то буду потрішечку підкупляти. А так, в принципі, нічого не планую більше купувати. Все, я дуже рада вам, дуже рада з вами поговорити. Хочу вам подякувати за ваші перегляди, за те, що ви мене чекаєте. Побажати хочу вам тиші, миру, спокою, гармонії та любові. І не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар. А я завтра розпочну для вас знімати в'язовлог і думаю, що через тиждень ми обов'язково, обов'язково з вами зустрінемось. Обіймаю вас і до наступних відео. Пока-пока.